Шановні глядачі, Балінформкомпанія знову запрошує вас на зустріч із Михайлом Поживановим, щоб обговорити подію, яка привернула до себе увагу всієї України. 15 вересня був заарештований народний депутат Нестор Шуфрич. Пропонуємо вам подивитися ці кадри.
Прокоментуйте нам рішення суду.
Дивіться, владі це потрібно, будь ласка.
Вітаю вас, Михайле Олександровичу, і передаю вам слово. Хочеться більш детально дізнатися про державну зраду, у якій звинувачують Шуфрича працівники СБУ, і що за скелети були знайдені у його шафі.
Доброго дня. Як для мене, це один із перших таких правильних сигналів від наших правоохоронних органів, котрі нарешті тих людей, хто привів цю війну в країну, хто своїми діями всередині нашої країни постійно зраджував національну єдність, нашу незалежність і інтереси країни, хто привів до агресії, нарешті починають нести відповідальність. Хоч я дуже хотів би, щоб цей сюжет був завершений, щоб справа дійшла до суду і щоб суд прийняв остаточне рішення, котре вступило би в силу. Бо ми реально бачимо, деякі справи тягнуться роками. І зупинятися, скажімо, на одному прикладі пана Шуфрича не можна. Країна повинна всіх, хто працював з агресором, з Російською Федерацією, хто привів цю війну на терени України, щоб вони понесли відповідальність. І суспільство це бачило, і це було прикладом для всіх майбутніх поколінь.
Так, ви зараз сказали дуже правильні слова. Це те, про що я кожного дня думаю. Ми дуже часто слухаємо про арешти, Але ми ніколи не чуємо про результати. Роками тягнеться розслідування, і до чого це приводить, ми так потім і не знаємо, і воно якось відходить уже на другий план, з'являються якісь більш нові уже повідомлення, актуальні теми, які треба обговорити. І ми не знаємо результату цього всього. На жаль, ви сказали, що потрібно всіх знайти, їх надто багато. І на місцевому рівні також. Хто їх тут шукає? Хоча я думаю, що знаю, що тут на місцевому рівні теж такі самі особи є. Так що ж там конкретно було знайдено? Ну, ми чули про те, що георгіївські стрічки, медалі, кителі російські, тобто таке поклоніння перед всім російським. Ну і ми знаємо про те, що в Росії знаходиться керівник, якому служив, скажімо так, Шуфрич, Сівкович, котрий втік ще в 2014 році до Москви, і там він відкрив кротоферму для організації підривної діяльності проти України. Що ви про це знаєте?
Я би додав ще й документи про зміну статусу і Донецької, і Луганської областей, котрі знайшли, да? Бо чисто по цим значкам, там, формам і всьому іншому, я не думаю, що можна довести ті чи інші звинувачення, а от листування, отримування той чи іншої пошти, отримання тих чи інших даних з державних органів влади, котрі потім передавалися Російській Федерації, от та переписка, ті всі речі, от це буде слугувати доказом. Я би не зупинявся виключно тут на Шуфричі. Я думаю, що при правильній роботі правоохоронні органи можуть знайти дуже багато фактів зради. Я би хотів, щоб, починаючи з того ж президента Кучми, котрий почав роззброєння реальне України, котрий віддавав ті літаки, ті ракети, котрі сьогодні використовуються проти нас за вигадані якісь там борги за газ. Він підписував ці всі документи і все, що потім робили з нашими Збройними силами України протягом всіх цих років. І ті люди, хто наближався до верхівки влади, і ви правильно сказали, що не тільки на самому верху, а дуже багато цих прихильників було, і шкода, я можу сказати, і сьогодні є, причому незалежно від їх партійності, бо ми бачили навіть з початком війни після 24 лютого приклади і, скажімо, зради і народних депутатів від правлячої партії «Слуги народу», і бачили приклади в Збройних силах України, правоохоронних органах і звинувачення там тим чи іншим, і військовим, і прокурорам, і народним депутатом України, вони є абсолютно на всіх рівнях. Тому, не дивлячись на той чи інший статус, я би тут наводив лад, і тоді б суспільство дійсно вірило, довіряло керівництву країни, керівництву правоохоронних органів, і ця зрада більше ніколи би в нашу країну не прийшла. Заради майбутнього, заради наших дітей, це треба пройти цей шлях і зробити це обов'язково.
Так, я згодна з вами. Коли відбувався суд після арешту, коли йому там приймали міру покарання, ну, верніше, приймали рішення щодо того, як далі бути із Шуфричем, він одразу ж заявив, що він категорично відмовляється від обміну, так як обміняли Медведчука свого часу, повернувши понад 100 наших в'язнів із Росії. Він відмовляється. Як ви думаєте, чому?
Ну, давайте щиро казати, що Шуфрич весь час був публічним політиком, і він знає, як працюють ті чи інші висловлювання. Побачимо, що за цими словами буде стояти. Я переконаний, якщо Служба безпеки України в першу чергу наведе докази, котрі будуть не спростовлені в суді, то зовсім інша ситуація буде потім і з тим же Шуфричем, і з його сьогоднішніми заявами. Чекати від нього чогось іншого на сьогоднішній день просто неможливо. Він буде все отрицати, він буде відмовлятися від цього. Але доказів його діяльності, я переконаний, що є дуже-дуже багато.
Ну, його основна діяльність заключалася в тому, щоб здійснювати підривну діяльність в інформаційній сфері. Як конкретно він це робив?
А це що мало? У нас на сьогоднішній день запаморочення у певної частини населення, неправда, так звана гібридна війна і медійна, вона ж працює, вона і сьогодні працює. Трохи її прибрали, але все одно в тих чи інших там телеграм-каналах, тих чи інших телевізійних каналах іноді наративи проходять. І сьогодні людина, котра очолювала навіть Комітет свободи слова, вона впливала на всю цю політику і ці наративи допомагала розповсюджувати. Тому він мусить нести за всі ці речі відповідальність.
Свого часу один із українських журналістів Юрій Бутусов охарактеризував діяльність Шуфрича як масштабна проросійська діяльність. Масштабна. Це говорить про те, що дуже серйозну роботу він проводив, звичайно. Інформаційна діяльність, пропаганда антиукраїнська і проросійська – це дійсно масштабна така була робота.
Чим запам'ятався ось нашим людям Шуфрич? Ну, крім того, що він дуже часто був учасником різних кулачних боїв і в Верховній Раді, і скрізь, і всюди. Така дуже активна людина була. Що іще ви можете про нього сказати?
Я тут з Юрієм Бутусовим 100% погоджуюсь, він був елементом той російської пропаганди. Практично всі ток-шоу того часу він був, і я би не зосереджувався виключно на Шуфричі. Це і Медведчуки, і Рабіновичі, це і той же самий Сівкович, про котрого ви казали, це і їх представники повністю партії ОПЗЖ, хто і сьогодні, скажімо, на місцях керують багатьма речами. Але я б не зосереджувався виключно на ОПЗЖ, бо у нас дуже багато людей, хто встигли побувати в різних політичних партіях, мали підтримку і сьогодні навіть знаходяться на тих чи інших владних щаблях і намагаються виглядати так, що нібито вони вже змінилися, що вони там повністю пропрезидентські, але, скажімо, крики «Слава Придністров'ю», якщо казати по нашому там Подольському району, да, і нашому регіону, ніхто ж не забув і не забуде цим людям, яку політику вони сьогодні не проводили. А якщо ти дійсно любиш Україну, то ти мусив взяти і піти з посади сам і не чекати, коли до тебе прийде Служба безпеки України. А сьогодні в багатьох речах людям приходиться боротися, нагадувати Службу безпеки, щоб вона зайнялась і цими колаборантами, зрадниками, людьми, хто приводив цю війну на територію України абсолютно на всіх рівнях.
Я ще раз хочу повернутися до Сівковича, який свого часу до своєї втечі був заступником голови РНБО, Ради національної безпеки і оборони. Це просто дивовижно. Да, власне, як і до сьогоднішнього дня Шуфрич, яка його функція сьогодні у Верховній Раді? Він є головою комітету по інформаційній політиці. Знову ж таки, він продовжує цю свою діяльність, продовжував. Невже до цього часу цього не бачили? І ось і в 2014 році Сівкович тікає до Москви, і до сьогоднішнього дня він благополучно там живе. Я не знаю, я як історик дуже багато читала про метод Ізраїля.
про їхні способи розправи із зрадниками по всьому світу. То невже не можуть руки дотягнутися до Сівковича й до інших?
Це питання в першу чергу до наших служб спеціальних операцій, СБУ, Главного розвідуправління. Це вони повинні робити ці речі. І я думаю, що вони будуть це робити, коли ця активна фаза війни буде завершена, то всі понесуть покарання. Але в першу чергу правильними судовими рішеннями повинні понести покарання повністю всі ті, хто сьогодні є на теренах України і хто привів цю війну на нашу територію. Бо завдяки їх діям, таких як Шуфричі, Сівковичі, Медведчуки, керівництво цих ОПЗЖ, Бойки, Льовочкіни і багато-багато інших, сьогодні зруйнований Маріуполь, Мар'їнка, Бахмут. Сьогодні сотні тисяч людей втратили своє майно, своє житло, втратили своїх близьких. Сьогодні наші хлопці і дівчата захищають країни, кожного дня втрачають власне життя, а ці люди продовжували і продовжують знаходитися при владі, очолювати районні військові адміністрації, обласні військові адміністрації, займати прокурорські пости, працювати в офісах президента, народними депутатами України, очолювати комітет. Вони повинні всі понести покарання за те, що вони привели війну на нашу територію.
Я впевнена те, що у нас буде така вестися боротьба, хоча, можливо, ми можемо цього не знати, можливо, уже український Моссад і створений у нас. Тому що іноді ми отримуємо такі повідомлення, що покарані були деякі там, наприклад, які діяли в Херсоні, в Херсонській області проти України, були покарані, сталися вибухи в їхніх автомобілях. Можливо, уже така діяльність у нас і ведеться. Звичайно, ми хотіли б, щоб це все було на такому законодавчому рівні, для того, щоб це стало уроком для всіх тих, хто хоче діяти проти України.
100%, і я думаю, що ви тут абсолютно праві. Скажімо, в тому ж Ізраїлі вони ж наперед нічого не оголошували, а через деякий час потім суспільство дізнавалося, що та чи інша людина покарана. Те ж саме, я переконаний, буде у нас.
Ми хочемо, щоб кожен зрадник поніс відповідальність, ми хочемо стати свідками такої діяльності, яка приведе до логічного кінця. Ось у боротьбі із зрадниками. Дуже цього хочеться.
І я дуже хочу, щоб була така впевненість у кожного із нас. Можливо, ті, хто побачить, як діють, як карають зрадників, замисляться над своєю поведінкою, над своєю сутністю. Хоча такі, як Шуфрич і іже з ними, навряд чи вони порозумнішають.
Але приклади повинні бути, і всі, хто привів війну на територію України, я повторююсь, вони повинні понести покарання.
Дякую, Михайло Олександрович. Я думаю, що ми зараз поставимо крапку у цій нашій бесіді і будемо чекати відповідного результату. Ну і побажаємо успіху нашому президенту, який незабаром їде в Сполучені Штати, буде виступати в Конгресі. Очевидно, буде зустріч з Байденом і з іншими політиками, безперечно. Сподіваємося, що це прискорить завершення війни і прискорить боротьбу із нашими ворогами.
100% слава Україні!